Алілуя, алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. І сьогодні я хочу поділитися з першого до Коринтян, тринадцятий розділ, про любов Божу. Любов Божу, яка була вилита в наші серця Духом Святим. І перше до Коринтян, тринадцятий розділ, говорить саме про Божий вид любові. Написано, що любов Божа була вилита в наші серця Духом Святим. Хто во Христі, той в дусі став новим творінням. Коли наш дух народився від Бога, Словом Божим і Духом Святим, наш дух, він став духом любові. І Дух Святий в нас, щоб допомагати нам жити любов'ю. Ми маємо Божий вид любві. І так, Біблія говорить, що той, хто практикує Слово, хто є виконавцем Слова, тому любов Божа росте, прогресує, розвивається. Кожен, кожен народжується духовним немовлям. Ніхто не народжується зразу духовно дорослим. Має всі відкриття, все духовне розуміння, ходить в, в всій вірі, прям досконалий в Божому виді любові. Ні, ми, все, ми всі народжуємося духовними немовлятами, немовлям, і нам треба возростати. В дусі треба возростати, духовно треба возростати. Плод духа, нашого возрожденого духа, є любов. І плод або плід, да, можна так сказати, це те, що росте. Ісус сказав, якщо ми будемо перебувати в Ньому, і Його Слово буде перебувати в нас, ми принесемо багато плоду. Це Він казав саме про плід Духа, возрожденого Духа. Принесемо багато плоду, це означає, що ми будемо рости, ми будемо возростати. Кожен народжується від Бога, і він в дусі, в любові, в радості, в довготерпінні, в благості. Він духовно немовля. В цьому треба возростати, в цьому треба розвиватися. Алілуя. І так, кожен народжений згори, він має Божий вид любові. Кожен народжений згори відомий Духом Святим. Кожен народжений згори може розуміти Писання, жити вірою, розвиватися в Божому виду любові, рости духовно. Кожен. Без виключення. Дух Святой, Святий допомагає кожному дитю Божому жити вірою, яка двіжима любов'ю. Дух Святий в нас, щоб ми дійсно могли жити в Божому віді любові. Щоб ми дійсно могли перебувати в Бозі, і Бог був в нас і через нас. І так, перше до Коринтян описує Божий від любові, дію Божого від любові, прояв Божого від любові. І Павло пише: коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь дзвінка або бубон гудячий. І коли Павло каже, немає любові, він не говорить про те, що не була вилита в нього любов Божа Духом Святим, що він не є Духом любові, що він не народжений згори. Ні. Більш точний переклад говорить, коли я не практикую любов Божу, тобто коли я не маю дії любові, коли я не маю розвитку в любові, коли я не практикую любов, і це шлях, по которому йде кожен народжений згори. Тому що перед цим Павло каже, тож дбайте ревно про ліпші дари, а я покажу вам шлях ще кращий. Алілуя. Тобто Павло говорить, що якщо я не практикую любов Божу, Божу, якщо я дійсно не живу Божим видом любові, по Слову Божому, по тому, як веде мене Дух Святий, то мої молитви, вони можуть бути просто пустими звуками. Коли я молюсь умом, або коли я молюсь на язиках, як Дух Святий дає провіщувати, то це можуть бути просто слова, це можуть бути просто звуки, не принести результату. І далі, коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, усе знання, коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. Опять-таки він говорить, не то, що я не маю любові, а коли я не практикую любов, коли я не маю любові в практиці, коли я дійсно не маю любові Божої в своїх словах, вчинках, в своєму мишленні, коли я не маю любові Божої, як саме головне, як мій шлях, по которому мені йти, якщо я, як духовна немовля, не розвиваюся в Божому віду любові, не приношу цей плід любові, то навіть я можу вірити в усю Біблію. Я можу вірити дійсно, що все, що я буду говорити, так буде. Я можу мати знання. Я можу іноді, іноді, я можу дійсно дати Духу Святому проявити себе через мене як дар пророцтва, тобто говорити збудування, в утіху, то без того, щоб дійсно далі в своєму житті практикувати любов Божу, то все це може бути опять-таки недієвим або не мати того, що воно повинно принести. І так, і любов, Божий від любові, він дійсно має відношення до того, щоб ми думали, як мої слова, як мої поступки можуть повлияти на інших людей. Як на мої слова, на мої поступки, мої дії можуть відреагувати інші люди. Ні, це не означає, щоб всім догождати. Ми не зможемо всім догодити. Це не означає не робити помилок. Це не означає боятися щось говорити або робити. Ні, це означає думати. Довіряти Духу Святому, поступати по своєму возрожденному духу. А наш возрождений дух, він дійсно буде нам говорити, коли ми поступаємо по любові, а коли ні. І так, далі Павло каже, коли я роздам усі маєтки свої, коли віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Опять-таки він каже, навіть якщо я багато чого фінансово роздаю, якщо я служу цілими днями, кожен день, щось для когось роблю, ну роблю це мотивом, не маючи Божої від любові, то не буде від цього користі. І далі він описує Божу любов, від Божої любові. Він каже, любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, не величається, не надимається, не безчинствує, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Тобто Боже від любові не радіє, коли комусь погано. Боже від любові радіє, коли торжествує, превозмагає Слово Боже. Праведність. Любов усе зносить, тобто має терпеливість, має переносити. Вірить в усе, в усе, що сказав Бог, вірить в лучше, в краще в людях. Сподівається всього, всього терпить. Ніколи любов не перестає, опять-таки. Ніколи любов не перестає. Це означає, що коли ти народився згори, ти не можеш перестати бути духом любові. Да, ти можеш не практикувати любов Божу. Ти можеш не жити любов'ю Божою. Ти можеш не розвиватися в Божій любові. Но Божа любов не перестала тобі бути. Хтось може сказати, о, я вже, мабуть, не той віруючий, мабуть, я не маю Божої любові. Ні, якщо ти народжений згори, якщо ти прийняв дар праведності, ти маєш Божий від любові. Ти просто можеш не практикувати, не розвиватися в цьому, не дозволяти Божій любові вести тебе, направляти тебе.
Не реагувати на те, як твій возрождений дух говорить тобі, коли ти не поступаєш по любові, а коли ти поступаєш по любові. Но вона в тобі є. Ти є дух любові. Тому вона не перестає. Бог не перестав любити. Дух Святий не перестав наставляти нас, щоб ми жили вірою, яка двіжима любов'ю. І так, хоч пророцтва існують та припиняться, опять-таки Павло тримається той же мислі, що коли я не практикую любов Божу, то щось може прекратитися бути, щось може припинитися. Тобто я буду нечутливим до Духа Святого, щоб він себе проявляв. Коли я перестаю бути виконавцем слова, коли моїм мотивом перестає бути любов, то дійсно я стаю нечутливим до Духа Святого і до Його прояву. Навіть якщо вчора через мене проявлялась якась дія Духа Святого, якесь проявлення Духа Святого, то якщо я сьогодні або завтра не буду практикувати любов Божу, то це може, можна так сказати, припинити через мене проявлятися. Тобто я вже не стаю чутливим до Духа Святого, щоб дозволити йому проявити себе. Ну це не означає, що дари Духа сьогодні припинили, що їх немає. Це означає, якщо нема дарів Духа, якщо нема прояву Духа Святого, якщо ми дійсно не чуємо Дух Святий в своєму дусі, то це означає, що ми перестали жити любов'ю. Це означає, що ми перестали практикувати Божий від любові і в цьому розвиватися. Так, хоч мови існують, то якщо сьогодні є прояв Духа Святого як мови і істолкування, не переклад мови, а істолкування мови, то завтра скасується без любові. Бо ми знаємо частину і пророкуємо частину. Тобто, як підлітки, як немовляти, ми щось можемо діяти сьогодні, якось духовно проявлятися, якось духовно діяти. І, че, і це частина від чогось досконалого, такі миттєві прояви Духа Святого, якесь миттєве відкриття, яке ми можемо знати, такі, знаєш, миттєвий якийсь раз у місяць там духовне переживання від Духа Святого. Це частина від чого, від чогось цілого, досконалого, від, від чогось славного. Тому Павло це говорить про духовний зріст, що ходячи в любові, ми духовно ростемо, ми розвиваємось духовно. Коли ж досконале настане, це і є досконале. Коли ми дійсно починаємо духовно возростати, коли ми дійсно починаємо практикувати досконало, а любов Божа – це є досконало, Слово Боже є досконале. Тобто, коли це настає в нашому житті, як основа наша, як те, що нас мотивує, як те, на що ми опираємось, коли ми дійсно кожного дня, шаг за шагом, думаємо, як наші слова вчинки будуть влияти, як через наші слова вчинки буде проявлятися Бог, як що ми будемо думати і слідкувати за собою, ходимо ли ми в Божій любові, ми духовно ростемо. І ми з чогось, чогось частичного возростаємо в більш постійно, більш досконало. Коли я дитиною був, я говорив як дитина, як дитина думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркало, у загадці, але потім обличчям в обличчя тепер розумію частину, а потім пізнаю, як і я пізнаний. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільше між ними любов. Так, Павло говорить, коли я був дитиною, я по дитячому мислив говорив, так і є. Коли ми немовля во Христі, коли ми тільки прийшли к Богу, і знаєш, людина може і десять, і двадцять років ходити в церкву, слухати Слово Боже, а не практикуючи духовні речі, вона буде немовля. І вона буде кидатися з сторони в сторону. Це Павло і каже, що коли ми знаємо частину, коли ми щось видумуємо, вигадуємо, а може це був прояв Духа Святого, а може це відкриття, а може так Бог діє, а може оце, а ні, не це, а оце. Тобто ми з цього повинні вирости. Біблія говорить, що Павло каже, що немовля, воно кидається з сторони в сторону. Воно то звідси вітер подув, ага. Потім з іншої сторони вітер подув, він, ага, піду туди, потім ще з іншої сторони. Да, ми повинні розглядати Слово Боже, відкриття з різних сторон, але не кидатися із крайнощі в крайнощі, по вітру. Це немовля. Тому ми, коли ми духовно возростаємо, з духовного немовля, мужа совершенного, в повну міру возраста Христова, то ми шаг за шагом ходимо в більш досконалому, більш славному, більш чомусь постійному прояву Духа Святого, коли ми вже не вигадуємо, не видумуємо самі від себе щось. Багато сьогодні є чого християни, ми, діти Божі, видумуємо самі від себе, одухотворяємо те, що немає ніякого духовного смисла і суті в собі. Во ім'я Ісуса. Амінь.